Чоловік забив до смерті 20-річного хлопця. Це сталося в Рокитному ще в минулому році. Нападника затримали. Зараз справа знаходиться в апеляційному суді Рівненської області. Батьки загиблого Дмитра досі не можуть дочекатися рішення Феміди. За їхніми словами, сторона захисту навмисно затягує справу. Чого все розпочалося, пригадує мати хлопця.
Ми віддихали так само, як і вони, в городі ми були. Мій син був біля мене. Їхня сторона, вони, хлопці, були п'яні, ми ніхто не пив, ніде нічого, ми просто в городі відпочивали. Ми зустрілись напередодні, тому що я приїхала, і мої сестри, мої брати, ми зустрілися напередодні. І він десь, я не знаю, як, що там вийшло в них, вони стикнулися з цим же з Гайовим. Він десь почав пригать, битися до друга. А мій син каже: "Чого ти до такого маленького худого пригаєш, скачеш, ти до мене пригни". І вони десь сцепилися там, впали там вони щось, все, все. Вони їх хлопці розтягнули, вони розійшлися.
Здавалося б, така штовханина ніякого продовження мати не буде, але вже на наступний день 24-річний Сергій увірвався до станції технічного обслуговування, де Дмитро допомагав дядьку, та почав бити хлопця кулаками по голові. На місце прибули медики, але їм не залишалося нічого іншого, лише як констатувати смерть 20-річного хлопця. Тоді Сергія суд першої інстанції засудив на 7 років позбавлення волі.
Сторона потерпілих не була згодна з вироком, подала апеляцію на збільшення міри покарання засудженому, оскільки поведінка обвинуваченого вказувала на те, що та міра покарання, яка була призначена судом першої інстанції, не може заслуговувати на увагу. Бо, скажімо, невизнання вини – це не тільки, скажімо, переслідувало все судове засідання, а й сама, скажімо, така зухвала поведінка обвинуваченого вказувала на те, що ця міра покарання мала би бути більшою.
В суді журналістам поспілкуватися з самим підозрюваним не вдалося, адже його не привезли на засідання. Зараз він знаходиться в СІЗО. Також в залі не було рідних Сергія.
Зрозуміло, то ми попередньо відкладаємо на 30 червня на 14 годин 30 хвилин. Якщо щось, є у потерпілих мобільні телефони і адвокат у нас є, потерпілі, залиште розпоряднику свої мобільні телефони. Мало ли що.
Рідні загиблого кажуть, це вже третє перенесене засідання. На цей раз розгляд справи відклали, так як двоє суддів із колегії у відрядженні.
Ви розумієте, я рік, я не можу нічого добитися, я не можу нічого. Це вже не хорошо, це вже ненормально. У них постійно болів адвокат. Зараз тут судді заболіли, поїхали. Ну як це так?
З самим адвокатом Сергія поспілкуватися також не вдалося. На камеру справу коментувати він відмовився. Стратегію опонентів пояснив захисник потерпілої сторони.
Сторона захисту користується тим правом, що фактично вибирає ті норми з процесуального законодавства, які дають право затягувати судове засідання. Звичайно, що це негативно впливає на Скажімо, моральний стан сторони потерпілих, оскільки вони втратили дитину. <clears throat> Крім того, вже на сьогоднішній день відомо, що знов сторона захисту змінила адвоката черговий раз, що вказує на те, що навіть 30-те засідання може просто не відбутися з тих підстав, що адвокат новий не знайомиться з матеріалами справи.
Він вину, якщо б він вибачився як людинка, якщо б він визнав би свою вину, якщо б він прийшов би сказав би: "Вибачте, будь ласка, я не хотів, я хотів наказати, я хотів, я не знаю, що ну я не хотів", я розумію, що він не хотів вбивати, я розумію. Но <laughs> він каже, що він його не чіпав, що він його не вбивав, що він його взагалі він, але його мати просить. Чому? Якщо ти не вбивав, то це ж всі знають стопроцентово. А? Нас вдома бистренько це все рішили і засудили, і все. А тут що це таке може бути? Його випустили вони спочатку, а тепер гляньте, що роблять. І тепер йому там СІЗО йде рік за два. Мене дитя було золоте, я втратила сенс життя, і мене немає, понімаєте? Я вже все втратила.